Так, всім вітання. Значить, стоїть уже такий насосик. В дальнейшем він тут такий буде стояти на цьому моторі. Поставили попробувати. Ну, валявся якийсь. І на ньому турбінка надуває нуль три, ну, побільше. Ну, ми її накрутили оборотиків, то вона тут накидає, наверное, всі тисячі дві, дві двісті. Може, навіть і більше. Надо буде прокрутити, попробувати, перевірити. Ну і така вона прикольна. Вона тут буде. Ну, не вона, а такого формату. Значить, зараз будемо ставити <clears throat> цю апаратурку. І цей. Нам приїхала посилочка від дядька одного. Ну, він нам задарив. Задарив. Каже, як то є поговорка, тяжко нести, жалко викинуть. Так само і тут. Каже, не треба, бо валяється, заберіть собі. Оу. Ого. А що це так? Таке й не треба. Дядьку, та ви що? Ну, наверное, нас заставлять поставити стартер. Тільки на що це? Поки що не знаю. Хто знає, напишіть, на що це переходна плита. Понятне діло, що на пускач. Ну а... Хоча що тут, що тут думати? Це стартер, походу. Я їх ніколи не держав в руках, не вникав, в принципі, бо не інтересно. Ну а зараз... Сюди, наверное, подшипник треба, да? Я не знаю, то і питаю. Ну да, туди, наверное, подшипник ставиться. Ну, дядько, не знаю. Це такий собі подарочок стоящий. Велике дякую. Ну, це вже не свіже, білоруське. Як правило, як правило, ніхера вона не робить. Дякую велике. Дякую велике.
Олег Андрійович, дякую. Щось та придумаємо. Щось та придумаємо. Дякую ще раз. Так, їдемо ставити оце чудо. А так от зробимо. І все. І воно робить. Воно подимлює. Вона відпущена зараз. Все, він заклинив. Того вона, курва, і цей. Скидує давлення, не держить постійно. Ого. Давай звідти, хватить там уже жить. О. Все. Давка буде. Сейчас витрим.
Короче, ось так працює ямзик. Ну, скажу я так, що а ця апаратурка, це по, по пам'яті, по пам'яті, це насосик, який приїхав колись. Там давно-давно є відос, де у нас дві сто п'ятдесятки приїхала на установку Ямза. І людина каже, та забери її, бо буде валятися, може десь пригодиться. Вона їздила, все, ну, болячка їхня, всі знають яка. Поставили її, ну, как би вона їжджена. І, ну, а разниці я, в принципі, не замічаю. Ну, ця трошки якби різвіша. Для цього моторчика вона краща, на голову краща, но її ресурс з нашою солярою, верніше з нашими фільтрами, оставляє бажати кращого. Ну а так воно все скидується. Ці болтики скинули просто. Поставили фібру. Е, у фібрі ми тут їх п'ять штук купили, вже дві. Одна у баті, одна стоїть, одна лежить теж. Оце во, оцей отвір треба розтачувати. Ой, нема гайки тої. Коротше, двадцять два гайка, щоб залізла. Ну, хто хоче, хто хоче, є, е, ну, у нас ця модифікація стоїть. Привод під тахометр. Ну, це батіна стендова гайка. Привод під тахометр, вона тут роздирається трошки більше вже. Ну, хто скаже, що буде лопать, ну, у нас на сто п'ятдесят не лопає. Е, якось так, витягується це, ставиться то, без ніяких меток, без нічого, ну і видно, що воно все неплохо робить. Неплохо робить. Крутиш туди-сюди, міняє все, ну, коли крутиш в сторону раннє, то починає трошки вже білим підкапчувати. Як по мені, ну це таке моє скромне мнення, а ці мотори, от замічаєш, робиш ямза, ну, тридцять шістого, там, ну, неважно, запускаєш його на холодну. Він дим кинув і, ну так, коптить на холодну, ну не так, як СМД. Е, хто скаже, може, що це, ну, дерьмо мотор, ну, діло ваше. Ну, як по мені, так один глобальний мінус іменно голов СМДовських, це їхнє отсутствие сальників на клапанах. Мотор, коли працює, повторюсь, це моє мнение, не треба до нього прислухуватися і взагалі. Е, Моє мнение, то коли мотор працює, масло нагрівається, стає, естественно, жидше, ніж в стандартному виді. І воно жидке стає дуже сильно. Домой приїжджаємо, глушимося, все, красиво, все нормально. І сальників у нас немає, якийсь там зазор все одно є. А особливо на поїжджених головах зазори є. В нашому случаї теж вони є. Ми голови не робили. Ну, на глаз люфт є, ну не цей. На випуску люфт більший. І коли ми глушимо мотор, ота часть масла, вона по-любому, по-любому стікає по клапані в камеру згорання. І починає там його хавати, і від того моторчик димить. димить. Е, значить, якщо повезе, якщо повезе, м, слідуючі, последуючі голови будуть робитися на сальниках, тому що, ну, ну, не нравиться трохи. тридцять першу СМД, яку будемо корочити, теж будуть ставитися сальники. Ну, бо воно ні в які рамки.